Привіт, королі, королеви драми і короленятка. Я рада вас всіх тут бачити, і оскільки я обіцяла вам фітнес-челендж, я знаю, я пам'ятаю, але він буде трошки пізніше, бо це трохи важко робити, трохи важко йде, але буде. А поки що я розкажу вам досить цікаву історію, тому беріть свій чайок, сідайте, кого я обманюю, починайте мити посуд, або що ви там робили, <laughs> працювати. Якраз десять хвилин на миття посуду чи якесь невелику, невелике завдання, яке ви можете виконати, поки слухаєте мою історію, якраз підійде. Це не буде довге відео, але воно досить цікаве, <laughs> мені здається, тому що людям подобається, коли я розповідаю цю історію. І так, колись мені був двадцять один рік. Мені сподобалась дівчинка, ми познайомилися в прости господи ВКонтакті. Тоді всі ще ним користувались, він не був заборонений і, типу, якось так. Ем, ми зустрілися біля моря, це було в Одесі, погуляли, це було супер-мега романтично, прекрасно, як на мене, тоді двадцятиоднорічно, насправді нічого там не було, крім якогось милого спілкування. Ми зустрілися з нею ще декілька разів, і вона мені дуже сподобалась. Вона була супер-мега приваблива, з рожевим волоссям, <laughs> мені таке подобається, я не знаю, такий незвичний колір. Ем, розумна, вона дуже розбиралася в ем, тому, як правильно доглядати за тваринами. В неї були свої тварини, там ящерки, е, щури, <laughs> такі незвичні. І це капець, як було цікаво слухати. Вона прислала мені відео зі своїми тваринками. Я така: о, круто, цікаво. Ем, і на той момент вона шукала роботу і знайшла її в зоомагазині. Як не дивно, та, доглядати за тваринками. І я е, насправді ще не знала, як вона до мене ставиться, але я сприйняла як сигнал то, що вона мене запросила е, зі своєю найкращою подругою і хлопцем цієї подруги святкувати Новий рік. Новий рік був дуже милий, я дуже сильно подружилася з її подругою, і хлопець там, наче в нас складалось нормальне спілкування, все було класно, все було чудово, нема ніяких проблем, ми спілкуємось. І після цього я подумала, що може мені варто сказати, що вона мені подобається, бо ну, вона би не позвала якусь людину з вулиці зі своїми друзями святкувати Новий рік. Не знаю, мені здалося, що щось це означає. І мені порадила моя подруга, тому що я була колись baby lesbian, я не знала, що робити. Вона така: принеси якісь смаколики їй на роботу. З мого боку тут було трохи сталкерингу, тому що я не знала точно, де вона працює. Я знала, що це зоомагазин на якійсь там вулиці. Я пройшла всю цю вулицю, <laughs> знайшла той зоомагазин. І я приходила туди ще багато разів, приносила їй щось або купувала там щось, що мені було абсолютно не потрібно, типу, як для друзів, тому що у мене не було тварини, я жила на зйомній квартирі. І я дійсно один раз, може, купила щось, що мені було дійсно потрібно, бо я йшла до, в гості до той самої подруги, яка мені оце все нарадила, і в неї <laughs> був, був котик.
Я купувала всякі іграшки для тварин, е, витрачала гроші, яких в мене не було, <laughs> тому що я була тоді бідна. В принципі, не так багато чого змінилось. Я все ще бідна і самотня. Окей. <laughs> Так. І я навіть знала, де ця дівчина живе, знайшла цю інформацію у відкритих джерелах, я сталкер. Але я знайшла її в хороших цілях, я хотіла їй надіслати якийсь подарунок або квіти, потім подумала, що батьки побачать і будуть задавати питання, тому ні, не буду. Ну, щоб не ставили їй незручних питань, я не стану нічого їй е, відправляти. Але я знала, де вона живе. Це жах. І я думала про те, як би так е, їй зізнатись в тому, що вона мені подобається, щоб не вмерти від тривоги. Це дуже просто, я написала листа від руки. Не пам'ятаю точно, що там було, але пам'ятаю, що я написала, що я в неї закохана і запросила на побачення. Принаймні, мені є про що писати зараз оповідання. Так, я десь це використала, пам'ятаю. <laughs> Мабуть, не, мало не слово в слово написала цей лист у своєму оповіданні. Ем, тут напишу, як мене знайти на аркуші в описі. Так, self-promoting, що, що поробиш, я роблю це. І я залишила їй цей лист, принесла, віддала в руку і сказала, що віддаш, коли буд... е, прочитаєш, коли будеш вдома. Потім я не могла зайти в соцмережі <laughs> цілих три дні, мені було страшно читати, що там, я просто спеціально туди не заходила, не читала. Потім я думаю, блін, ну треба якось це зробити, якось змусити себе прочитати, що там. Я купила пляшку вина білого, змусила себе його випити. Мені було не дуже хорошо і не дуже погано, але все ще навіть після пляшки вина мені не було сміливості, щоб відкрити то повідомлення. Я знала, що вона щось мені відповіла, я бачила, що там якесь повідомлення прийшло. Тому я отак, отак, отак переслала повідомлення подрузі, кажу, що там. Якщо все погано, я не буду це читати. Вона така, та ні, все не погано. Все було погано. Дівчина сказала, що вона до мене не особо щось відчуває, але ну давай типу сходимо на побачення, окей, попробуємо. Уже в цей момент це був red flag, треба було відмовитись. Ну, типу, не red flag щодо неї, щодо цих стосунків, типу, що вони не мають трапитися, якщо людині не цікаво вже в цей момент. Я не знаю, чому вона запросила мене на Новий рік. Окей, можливо, це нічого не значило, я просто так запросила. І мені здавалося, що вона посилає якісь mixed signals, тому що вона іноді жартувала якісь жарти в моїй присутності, які я сприймала як флірт. Але окей, я могла неправильно, неправильно це сприйняти, неправильно це інтерпретувати на свою користь, тому окей, хорошо, я спробувала, не вийшло, все, я мала на цьому забити і перестати далі щось пробувати. Але я така, окей, я згодилася, на мене скажу на побачення, може все буде добре.
Не ходіть на побачення в таких умовах, тому що людина мене ігнорувала півроку. Я не жартую. Типу, погана погода, вона втомилась після роботи, в неї нема вихідних, в неї нема часу, вона забула. Ще якась фігня. Пройшло півроку, перш ніж ми кудись пішли разом. Ну, ми погуляли по парку, вона запізнилась на сорок хвилин. Ну, навіть в цей момент в мене нічого не клікнуло, що не треба, їй не цікаво, ну, забудь про, забудь. Після цього ми спілкувалися півтора рази, і якось воно все зійшло на нуль. Їй було не до того, хоча вона на початку казала, що вона шукає стосунків, можливо, це теж мене збило трохи. Можливо, вона їх шукала, але не в той момент, як вона мала би їх шукати в своєму житті, тому що вона тільки знайшла нову роботу, в неї була купа проблем, вона хотіла переїжджати від батьків. В неї не було грошей, щоб нормально доглядати за своїми тваринами, вона дуже швидко шукала роботу через це. І, коротше, в неї було дуже багато всяких штук, з якими вона мала розбиратися, сімейних проблем, і проблем на роботі. І я просто потрапилася їй не в той момент, і вона шукала стосунки не в той момент, як дійсно мала би їх шукати. Але я, я нічого проти неї не маю. Людина все сказала, як є. Можливо, мені здалось те, що здалось. Типу, вона ні в чому не винна. Але зараз я не розумію, чому вона мені подобалась. Типу, зараз мені подобаються зовсім інші люди, я зовсім інша людина. І зараз я дивлюсь така, ну, не знаю. Можливо, тому що я дуже сильно хотіла стосунків, і людина, яка більш-менш була схожа на те, що мені подобається, на те, що людина, яка більш-менш підходила під мої уявлення про мою майбутню партнерку, потрапилась мені, і я подумала, що це якісь почуття. Мене ще рік десь штормило після того, я ще рік її згадувала, але після того все, просто відрізало. І одразу після того, як я вже трохи забула за неї, мені стало краще, я зустріла свою дівчину першу. Ем, та, <laughs> це вже інша історія. Але яка з цього всього, який з цього всього висновок? Ну, коли вам кажуть, що не зацікавлені, це момент, коли ви маєте відступити. Це момент, коли ви маєте перестати намагатись. Я не перестала, і це не дуже добре для мене закінчилось. Я була просто молода, наївна, і мені дуже хотілося бути в стосунках. <laughs> Можливо, просто в стосунках не так само, як з нею, а взагалі в стосунках. Такі діла. Але дівчина дуже мила, прикольна і цікава, насправді. Так що я сподіваюся, в неї все добре, я насправді не знаю. А, бачила, що вона займається теж ютубом, тому бажаю їй удачі, щастя, всього хорошого і цей.
І я рада, що насправді у нас не вийшло, тому що у нас були дуже різні уявлення про життя і різні характери, і якщо б ми зустрічались, це було б трохи важко. Як для мене, так і для неї. Тому все вийшло на краще. <laughs> Але тоді мене паяло, що капець. <laughs> Ви собі можете уявити. Я вважаю, що це була моя якась така перша серйозна закоханість в зрілому віці, коли я вже усвідомила, усвідомлювала свою орієнтацію, свої, що мене приваблюють жінки, і це було капець як важливо для мене на той момент. Тому так, всім дякую, всім бажаю всього хорошого, дякую, що подивились. Я не сильно старалась цього разу над картинкою, типу я колись старалась. Я просто хотіла записати для вас quick story, <laughs> щоб вам було, коли помить, що послухати, коли ви миєте посуд. Якось так. Всіх цьом.